Рибки, вітаю вас! Повня двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у п'яти градусах Діви у вашому сьомому секторі гороскопа. Перш за все, це отримання результатів того проявленого, інформативного дуже спілкування, яке було започатковане у вересні дві тисячі двадцять третього року. Тому можете пригадати, які обставини, які нові знайомства, які обіцянки були дані на той час. Крім цього, повня у Діві, вона дає нам енергетику земну, зрозумілу і дуже конкретну. Це величезна концентрація на сфері стосунків згідно вашого гороскопу, на тих договірних зобов'язаннях, які ви вже маєте, по яким ви, вам вже все стає зрозуміло, коли ви маєте доступ саме до максимальної повноти інформації. Це розуміння того, що ваші стосунки вже мають перейти на інший етап. Наприклад, можливо, ви хочете одружитися, бо ви розумієте, що вам вже не по дорозі. Це також стосунки із вашими подругами, друзями, із партнерами по роботі, з партнерами по бізнесу, коли ви, приміром, вже дійшли до того, щоб конкретно оформити ваші договірні зобов'язання. Можливо, це оформлення договорів оренди. Загалом всі люди, які знаходяться символічно навпроти вас, з ким ви спілкуєтесь і хто для вас важливий, зараз вимагають дуже концентрованої, прискіпливої уваги, і ви хочете сформувати, поставити якусь крапку в цих стосунках або навпаки підвести риску і перейти на новий важливий етап, розібратися з, саме з тим, що може дати вам людина на практиці, які конкретні кроки ви можете з цією людиною планувати на майбутнє життя і взагалі по цим стосункам. Можливо, це потребує нових якихось оформлених паперів або офіційних документів інших, да, мається на увазі того, коли це вже саме такі стосунки, які закріплені юридично. А можливо, це оновлення такої документальної бази, пов'язаної з присутністю інших людей у вашому житті. Так ось, наразі Луна у вашому сьомому секторі гороскопа разом із Ліліт. Це віддалена точка орбіти Луни, і вона дає нам усілякі перекоси, вносить ту ложку дьогтя, коли ми вже і е, самі не знаємо в результаті, де ж та конкретика, оскільки вона занадта, ми хочемо такої чіткості, або ж партнер хоче від нас такої чіткості, що дуже ймовірно по вашому гороскопу, яку ви наразі дати не можете. Це або ж відсутність часу, або відсутність якоїсь стабільної власної бази, коли ви не можете озвучити і надати ту конкретну інформацію про вашу частку у відносинах, про те, в чому конкретно ви можете і самі на себе розраховувати, і що ви можете дати партнеру. А партнер зараз дуже стурбований, зацікавлений цією темою. Ось ця занадта критичність, занадто ретельний, концентрований підхід, він заважатиме по цій повні. Крім цього, по з'єднанню Венери і Марса у вашому дванадцятому секторі гороскопа, який відбудеться двадцять другого лютого, і коли ми запускаємо ці енергії, коли кому цікаво, можете подивитися ці відео, їх декілька, залишу посилання нижче. Ми прагнемо до того, щоб втілювати якісь нові ідеї, нестандартні підходи, можливо, з минулого, якісь е, стосунки переформатувати. Да? І зараз от хоче партнер визначитися від нас, але ось ці е, всі такі новинки, якісь нове розуміння відносин і всі ті оновлення, можливо, нова інформація по стосункам, вона не дасть нам зараз ніякої продуктивності. Зараз ставка саме на такій конкретиці, яку нам дає близьке оточення. Ось це минуле, якесь таке інтуїтивне бачення ситуації і все те, що сформується таким чином, коли ми ще будемо тягнути якусь певну лямку або повертатися до цього знову і знову, це все непродуктивне. Розраховуйте на те, що ви зараз бачите, ті стосунки, які вже є. І дуже допоможе вам наразі у цьому Юпітер, який разом із Селеною у Тільці дасть вам необхідну інформацію, необхідне знайомство. Він вже тривалий час в вашому секторі гороскопа, і дуже ймовірно, що це може бути поїздка до тієї людини, яка для вас важлива. Це нове знайомство, це нове спілкування, це ті люди, з якими ви разом навчаєтесь, працюєте, переміщаєтесь разом. Можливість познайомитись із тим, хто стане для вас саме тим щастям, тим важливим, авторитетним обличчям у вашому житті, або взагалі має таку популярність для вас, таку важливість у вашому близькому оточенні, що ви дійсно зможете от сформувати конкретні стосунки, ви зможете віднайти ту стабільність, те розуміння і той пласт вибудувати, щабель ваших відносин, коли вже, да, дійсно є конкретика, дійсно є ця земна енергія проявлена, коли нам є про що говорити. Також дуже важливо по цій повні для вас, рибки, включити в собі можливість переміщатися. Поїдьте, куди для вас важливо, Поспілкуйтеся, цікавтеся новою інформацією, або ж підіть на навчання, або прислухайтеся до тих, хто вам пропонував якісь нові можливості по роботі, по поїздкам, по спілкуванню, можливо. І от зараз звідти прийде та можливість і конкретики, і концентрації, і отримання результатів, популярності, перш за все, авторитетності. Тобто, все ж таки буде можливість знайти ті точки важливі, дотичні, в яких ви зможете продуктивно спілкуватися і рухатися із партнером далі в такому ключі, який дійсно буде мати результати. Бажаю вам всього найкращого, рибки, хай вам щастить!